На сковороді, <laughs> на швидку руку. Для цього беремо 4 яйця. Добавляю можну ложку сметани. У мене йогурт. <laughs> У мене йогурт. Воно тут його трошечки залишилося. Значить, отак от. І оце збиваємо. Так, з лаваша вирізаю отакий круг. Розмір нашої сковороди. У нас сковорода 32 сантиметри. Так. Отак от. Ой, зараз підеш. Ну, такий круг вирізала. Яйця взбила. Типу курячих отбивних. Зараз я їх поріжу і продовжимо далі. Кусочка. Тут уже як хочете, так і ріжте. Можна кружочками, можна полосочками. Опять пишу, знову пишу кіт. Попрошайничає. Пахне. Ні, весь час <laughs> випрашую. Ай, пахне, правда. Так. У мене, як завжди, є сулугуні. І зараз я його теж натру. Зробимо зразу заготовки, тому що вона дуже швидко <laughs> жариться, печеться. Боюся ногтики свої не залишити. Не оділа рукавички. Так. Натерла сиру. Включила сковородку. Збризнула олійкою. Хорошо. Розмазала. Виливаю взбиті яйця. І зразу ж сюди на яйця ложу оцей корж. Зараз тільки прихватиться, і ми його перевернемо. Щоб скоріше. Опа. І тепер зразу коржик получився знизу, а зверху яйце. Ми висипаємо. Я люблю з цибулькою, тому я порізала синеньку цю цибульку, щоб було смачно. Потім висипаю зверху м'ясо. Це у нас піца ПП на сковороді. Бачите, ПП. Кетчупом. Так, небагато.
Потім викладаю, у мене помідорка, я порізала. І таку. Отак от. І я посипаю сиром. Ви бачили, сулугуні сир. Вона така красива буде. І смачна. Накриваємо кришечкою, а я поки що зелені наріжу. Сир почав плавитися, і я посипаю смесь зелені. Тут у мене петрушка, укроп і зелена цибуля. Ну ось, піца готова. Зараз переложу в тарілку. Ой, ковзає. Зараз на 4 частини розріжу. Так. Опа. О, яка гарна, товстенька піца.